Є такий вираз: чужі гроші рахувати не варто, неетично або щось таке. Ми тут виключно цим і займаємось. Це тому, що, по-перше, ми не етичні, а по-друге, ми рахуємо державні гроші. Оскільки державних грошей не існує, запам'ятайте це, а є лише виключно гроші платників податків, то це дійсно наші гроші. Натомість держава, збираючи ці кошти з нас усіх, якось не заморочується з підрахунками. Приклад. Перевізники в Україні мають використовувати спеціальні реєструючі пристрої, звуться вони тахографи. До цих тахографів вони купують спеціальні облікові картки. Купують їх, важливо, у єдиного державного підприємства, яке, в свою чергу, купує ці картки десь за кордоном, бо зна за якою ціною. І через цю приховану ціну українські перевізники сплачують за картки значно більше, ніж могли б. Чому в Україні оптом дорожче, з'ясовувала Любов Величко.
Вписуємо начало роботи. Отак це робиться. Країна розпочатку. УА, Україна. Починаємо Україну. Підтвердили. Все, поїхав. Їду 4,5 години, ну, 4:15, як виходить. 45 паузу і знову 4,5. Потім стаю на відпочинок.
Цифровий тахограф – прилад, який записує швидкість автомобіля, час у дорозі та пройдену відстань. Майже 40 тисяч українських перевізників встановили тахографи з 2010 року, відколи Україна приєдналася до Європейської угоди щодо міжнародних автоперевізників. Працює тахограф лише за наявності спеціальної картки для нього. Видає їх єдине підприємство ДП «Державтотранс НДІ Проект». Як формується ціна цієї картки – таємниця. Там, де є монополія, претензії до якості послуг і їх вартості не мають сенсу.
Не може бути двох компаній по виготовленню картки. Європейська політика не передбачає цього. І я вам більше скажу, що новий регламент буде ужесточати требування з цього питання.
Володимир Агеєв пояснює, держпідприємство виконує стратегічно важливі завдання, з якими ніхто інший не впорається.
Ми ведемо бумажний. Всі процедури пов'язані з відповідальністю, опрацюванням заяв, перевіркою Заявників. І заключну операцію по перевірці самої картки робимо ми, інститут.
Невже організувати роботу з видачі папірців так складно? Представник міжнародної транспортної організації Трасека побував у 60 країнах світу і знає напевне, як працює система електронних тахографів поза межами України. Він пояснює позицію держпідприємства банальною жадібністю.
If you have a single supplier, of course, the price will be what they say it is. So maybe this again is the question, that if there was more than one supplier, maybe then the price might come down, because then there's a little bit of competition.
Картки видаються на період від року до 5. Нині вартість однієї картки для цифрового тахографа складає 1410 гривень. Частину забирає ДПшка, а решту перераховують румунській компанії «CertSign», яка виготовляє картки. В якій пропорції розподіляються кошти, не розповідають. Та й сам процес вибору постачальника карток – велика таємниця.
Зараз ми вже не можемо достеменно сказати, як воно проводилося, оскільки навіть ті посадовці, які працювали на той момент, вони зараз там з певних причин відсутні в міністерстві.
Тендер Мінтрансу на картки 2010 року провели у закритому режимі без публікації цінових пропозицій. Відомо лише, що в ньому брали участь 4 компанії – CertSign – Румунія, польська друкарня цінних паперів, Хроносервіс – Франція та консорціум ЄДАПС – Україна. Нині в міністерстві запевняють, тендер проводився прозоро.
Самим основним чинником було, серед інших, щоб це була сприйнятна ціна для наших перевізників. Та асоціація, яка є у нас основним споживачем цих цифрових тахографів, АСМАП України, також її представники були присутні на конкурсі. Зауважень ніяких з їх боку не було.
Здається, у міністерстві зовсім забули, як тендер відбувався насправді.
Нам, например, больше нам нравились французы. Они были более такие, ну, как бы и срок быстрее устанавливали. И даже немножко на несколько, по-моему, на 5-7 евро это все-таки деньги дешевле даже давали.
Кому вірити – міністерству чи представникам громадськості – питання відкрите, адже тендерну документацію журналістам досі не надають.
Ви хочете узнати вартість румунської картки? Це конфіденційна інформація по контракту.
З часу проведення тендеру минуло уже 5 років, та міністерство не моніторить ціни серед виробників. Цим займається ДП і повідомляє, кращих пропозицій, ніж у румунів, немає.
В нас відсутня інформація про необхідність переглядати цю цифру.
Переглядати ціни не завадило б, зважаючи, що картки купують у посередника. Румунський постачальник сам купує пластикові бланки у швейцарської компанії «Trüb». Після цього друкує на картці інформацію про користувача та здійснює сертифікацію.
Вони беруть картки, бланки, проводять персоналізацію, сертифікацію. Оце їх частина. За цю частину вони по контракту отримують відповідно до законодавства.
У крихітній Естонії видають всього 5 тисяч карток на рік, втричі менше, ніж видано в Україні з початку року. Але навіть з урахуванням невеликих об'ємів картка для естонського водія коштує 50 євро. Що більше карток Україна замовляє в румунської компанії, то дешевшими вони мають стати. Але українська ціна нині складає 54 євро 90 центів. Вона включає виробництво картки, її сертифікацію, розмитнення та послуги ДП з обліку карток. На думку генерального менеджера балтійського філіалу компанії «Траб», ця вартість все одно зависока, враховуючи об'єми поставок карток.
My personal opinion is, yes, it is, let's say, a rather high price. But as this is not something which is in any kind related to that what the card really costs. So it's that as thought, the price, state fee, is a political decision. So the most important person or actually institutional is the Ministry of Infrastructure.
Ціна картки, яку запропонувала 5 років тому румунська CertSign, значно вища за нинішню ціну виробника Trab Baltic. У 2011 році Україна сплачувала румунам 44 євро 80 центів за кожну картку. З урахуванням знижки у 5 євро, про яку говорять у Мінінфраструктури, ця ціна складає нині 40 євро. Повністю готові та сертифіковані бланки від швейцарського виробника коштують удвічі дешевше – 19,5 євро. Враховуючи кількість виданих карток, переплата українських водіїв склала понад 10 мільйонів гривень лише цього року. Теоретично, Україна могла б провести повторний тендер, щоб купувати картки дешевше. Але
Це питання для того, щоб напряму, як ви кажете, співпрацювати з компанією «Траб», не піднімалося, оскільки всі взаємовідносини з румунською компанією влаштовували і по якості, і по кількості, і по строкам, і по всім гнучким, скажімо так, цінам і знижкам.
Державтотранс НДІ проект, схоже, також не зацікавлена в закупівлі карток по нижчій ціні.
Я чув про пропозицію прибалтійської якоїсь компанії, пов'язаної з Trüb. Но таку пропозицію конкретно її як такої не було. Конкретна пропозиція, скільки буде коштувати і яким чином забезпечуються всі інші, от то, що ми казали, вся система.
Отримавши лист від Trab Baltic, ДП замість організації тендеру передало пропозицію Труба румунській компанії, спричинивши конфлікт. Адже CertSign і Траб уже не перший рік співпрацюють, і пряма пропозиція Балтійської філії здалася румунам нахабством. Україна втратила можливість отримати картки по нижчій ціні.
But CertSign is buying the cards from Trüb. And the digital tachograph, it's only new, so I would not like to interfere with CertSign on this level here.
Theoretically, it is possible.
Альтернативою міг би стати відкритий конкурс та можливість вести видачу та облік карток кількома компаніями.
Of course. But then it has to still be controlled. You can't make it free for all, but at least you have to have maybe two or three companies maybe. And then if one is not performing, people will not go to them. They will go to somebody else.
Нині вибору немає. Як наслідок, в Україні вдвічі більше від країн ЄС не лише ціни, а й термін видачі. Українське ДП виготовляє картку за 20 робочих днів, а перевізники надсилають паперові документи звичайною поштою.
Написано по їхньому, наче там розпорядку, 20 робочих днів. Ну, за 20 днів я не пам'ятаю, щоб так робили. Обично місяць, трошки більше.
Водії втрачають час і гроші в очікуваннях на новий документ, але в ДП виправдовується. Обробка даних – це дуже відповідальний процес, у якому поспішати не варто.
Якщо вам треба якусь транспортну операцію робити, подумайте за 20 днів до того, як я її робити.
Якщо вам потрібна державна послуга, подумайте, чи не зробить її хтось краще за державу. Краще і дешевше. Як ДП витрачає кошти, невідомо. Невідомо навіть, скільки осідає в самому ДП. А результати службової перевірки, проведеної у держкомпанії Міністерством інфраструктури, не опубліковані вже майже півроку.
Ну, електронними системами.